Так, 10:05, середа, 28 травня, земельна комісія, Чередник Сергій, Одинокий Олександр, Бажан Олексій.
Так, перше питання про затвердження технічок. Тут всі затверджені, окрім Шемет Галини Миколаївни. Ми виявили, що ця людина вже скористалася правом безоплатної приватизації, то ми їй надали відмову.
Ну, то будь ласка, будь ласка.
Мгм.
Ні, ну якщо, да, то
Якщо ви, ну,
Ну, вона ж писала заяву на те, що дає, скажімо так,
за відмову, то да.
ні, то не так.
до вивчення своїх особистих даних, правильно?
Да.
Перевірили все.
Ну, вона проінформована, що
Вона, виходить, кадастровий номер присвоєний, вона має право подарити будинок кому там з родичів, і тоді родичі
Ну, ми рішення. Да.
все.
закінчать приватизацію.
Да.
Ну, по суті, тоді подожди, давайте про тоді із...
Далі йдуть від Зубака.
Відмічаємо, да.
Так, Зубак, Бажан.
Зубак,
Що ставить плюсики, да, чи
Да.
Да.
так, одинокий, ну, Чередник плюс. Так, Сукайло.
Сукайло,
Плюс, одинокий, Чередник плюс.
Мужикова,
Так, угу. Плюс.
Тетяно, вона що після горищі оформила цей,
Іванкевич.
Плюс.
Що?
Так, Іванкевич Лідія, да?
чи хата на ній була?
Да.
У Галі.
Плюс.
У Шемет Галі.
Галі?
Плюс.
Хата на ній була чи на горищі?
Вона на цьому, вона
Бабич,
Так, Бабич.
приватизувала на Івана Шпака.
Плюс.
Там, де вони раніше були, поняла?
Плюс.
Грищенко,
Плюс. Одинокий плюс, Чередник плюс, Штирхун.
Штирхун, Вареник,
Вареник. Яке прізвище класне в мене.
Ну і пиріжок хороший.
У нас на цьому в університеті було на потоці.
Борисенко,
Там 11 група, ну це ж перше. Там такі прізвища були. Борщ, я, вареник, я, ковбаса, я, кисіль, я.
А, то весь ешафет немає.
Наїлися, да?
Весь набор. Наїв.
А наша група була правдивець, я, чеснейшая, я. Одні євреїв. Так, Бажан плюс, одинокий плюс, плюс.
Весь набор овощей, да?
Так, Щербина. Одинокий. Трохи попереносили, то не видно.
Петренко перед цим.
Так, Темченко. За, Чередник за. Петренко. За, Чередник за. Так, і...
Родіна,
Дуже багато.
Галінська.
Угу.
Так.
Струкань.
Угу. Остановите мене, коли там.
Угу. Нечипоренко.
Бюджетні надбої, да? Мало.
На Шемет остановиться.
Ну, на різному.
Мельникова. Чи Мельников.
Мельников.
Бойко.
Бойко. А не можемо ми так всю комісію провести? Як?
Може.
Давай, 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 давай.
Наріжний.
Надо було не казати, щоб тебе зупиняли.
І Шенет, тут рішення про відмову.
Ні,
Рішення про відмову за.
Да.
ну, річ, да.
Все, плюс я запишу за відмову.
То напише рішення про відмову.
Так, поїхали далі.
Так, а далі передача в оренду городів. Це всі городи, тут всі земельні ділянки біля своїх будинків люди беруть в оренду.
Поїхали.
Ну там же не більше 60 там.
Ні, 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 ні.
Маленькі ж.
Ні, не більше 60 там.
Ну це закон же ж не порушується.
Ну все.
Це вони беруть біля будинків чи просто
3% відразу пишіть.
Ні, та що,
чисто?
Біля
дивися.
Це село
будинків, біля своїх будинків.
Але ж реєстратор не
Село Шандра, да?
Зробили, що
Да.
Да, відразу роки пишіть і відсотки.
Ну, не це.
Нагороди, які ми там мінімальні ставимо? 3?
Три.
3%.
Да, 3%, а
Да.
На 7 років.
На 7 років.
на 7 років, да.
Ну, то тоді я пишу просто отут на Моїсеєві я пишу
Це що, якщо люди мають бажання ці городи, хай беруть.
Угу.
3 роки 7%.
Ні, три.
Та ні.
Ні, на всі.
Наоборот.
Да.
7 років 3%.
Ну, оце блін.
7, 7.
Тихо, тихо, тихо.
Ні, ні, ні.
Перекресли його повністю.
Пиши 7 років.
Давайте, давайте я пишу
Ні, там 7 років.
Василь,
просто.
Там вже стик.
приберіть його геть
Да.
7
А тут
отакого, щоб воно.
років.
Да. Угу.
3%.
Отак.
3% я пишу.
Да.
Мінімальне число.
Так, поїхали.
Раз.
Крапиші.
Так само. Город біля будинку.
Ну, то ми тоді всім тоді, городи тоді всі по 3% 7
Ти фамілії кажи.
Да.
років.
Да.
Да. То воно в тебе все записано і там тільки.
Волинчук.
Чередник.
Шевченко Микола.
Угу.
Комірна.
А Шевченко це Шандра чи?
Ні, це Косин.
Так,
Далі Благоустрій звернувся з заявою про відмову від постійного користування на земельну ділянку 1 гектар, там, де будуть будувати сміттєпереробний завод, це за межами міста Миронівку. Ми припиняємо постійне користування.
це за заявою від
А чого?
Що благородці.
Благоустрою.
Благоустрою.
Мартиненка.
Вони від...
А чого? І передають комусь чи що?
Да, передаємо в оренду товариству, яке буде будувати
А, ну тоді да.
А, я думав, підожди, як
сміттєпереробний завод.
Чо
вона.
Ні, ні.
відмовляються?
Да, в чому причина?
А що, знайшлися спонсори?
Там де ж було 4? 4 було чи скільки? Чи 3 гектара, що один?
А чого один, а чого за?
Наташа, Наташ!
4,7 було, стало 3,7 і 1.
Ну, вони поділили свою земельну ділянку.
І зробили 3,7 і 1 гектар. Від гектара відмовляються на користь тої фірми,
Там ззаді не було цих.
Ну, це та, як буде ставити іменно там.
яка буде робити. Да.
Так, я проплюсував. Далі.
Да, далі.
По Бабич Анастасії.
Це надання дозволу на городи. Це так само всі городи біля їхніх будинків. Бабич біля хати, Мелащенко Антоніна, Воробйова і Галіцька. Це вони
Чотири.
4.
чотири городи, так.
Так само ставимо.
Да.
Так.
Я тоді ставимо так само.
Ні, що ж так, це надання ще.
Це надання, це
Це надання тільки, ще
Це
надання, це без
поки.
виготовлення технічних.
Це не затвердження.
відсотків, без
Затверджено.
Це просто надаємо.
років, це тільки надання.
Поїхали.
Це
Так.
Це ми даємо дозвіл ще тільки.
технічка.
Да.
Я вже думав теж, але думав, що розділили. Чередник. Так, Потік, Галіцька. Так, Ємчиха. Закузенна, це ж сюди же.
Це ой-ой-ой.
Чого?
Це відмова
Линник Роман. Линник Роман звернувся до нас із заявою про сінокосіння
на сінокос.
Угу.
Ну.
по селі Ємчиха за межами населеного пункту.
По картам там сінокоси то.
Там сінокоси, там, да. Староста так само в курсі.
Староста погодила, да?
Да.
Ну, у нас же ж нема підстав відмови.
Нема.
Ні, немає, нема.
Ну, то він правильно поставив хрест.
Все, бачите.
Все. Далі Закузенна Ніна звернулася.
Сінокоса скільки там?
Відмова.
Тут відмова буде, да. Сінокоси 3 гектара, 3,4.
3 і 4.
Закузенна відмова, ця людина звернулася, просить виділити земельну ділянку під гараж. Зараз під час війни нічого.
А, і другий під гараж теж, бо я дивилася, і Пархоменко.
А, це.
Пархоменко — це город по Шандрі, просить в Прибережки. То тут відмова буде теж.
Зрозуміло. Так, тоді це я пишу відмова по Закузенній, да?
Да.
І та наступна туди.
І Пархоменко теж відмова.
Теж не знаю.
Що це за відмова?
Ні, Пархоменко відмова.
А ну передивися по Пархоменку рішення. Бо щось я тут наче мені там стоїть все.
Потім я вам покажу і розкажу.
Так, поїхали далі.
Ні, мені не треба. Я просто наче
Ступаки.
Ступакевич, Пукась, це все йдуть учасники бойових дій.
щось думала, що теж
Це відмови, да?
То їм відмови, да.
Так.
Це ще пишуть заяви, да?
Та всі ж пишуть на ОЖБ і на ОСГ.
Да.
Вони ж, розумієш, як є ж доброжелателі, які людям
Угу.
Ну біда, ну
підказують.
Да-да-да.
підстрікають просто, що на час
Підстрікають, так. Да.
Угу.
війни поки призупинено це все.
Ні, вони не пояснюються, вони кажуть, ідіть, пишіть.
То призупинено, і дивися, якщо там закінчиться війна, аж через 9 місяців після закінчення, да,
Після військового стану.
Да.
тоді можна тільки щось буде надавати. А вони все одно пишуть, пишуть.
Хто там у нас?
Ну, бо їх підкручують.
Так, це по Пукасу.
А розказують, як ти зараз не
Ступакевич,
Ступакевич.
напишеш, там уже заберуть, туди-сюди, то сюди.
Да-да-да.
Порозбирають усе. У мене один теж дзвонив.
Так, Кравчун.
Кравчун.
І Пукась ще один.
Ще раз, це він там щось і під на ОЖБ писав, да, і на це.
ОЖБ і СГ пишуть. Далі затвердження технічної документації, інвентаризація по Владиславці кладовища. 7 гектар на розширення кладовища.
Окей.
Ну, це ми вже зробили, це міська рада.
Да.
Да, це окей.
Ну, да. Надо ж все одно визначити ті межі і все.
Так, по агросвіті.
Агросвіт ділять земельну ділянку одна, ділять на дві комерції.
А, то ми вже дивилися, як ми затвердження.
Да. Да.
А, затвердження?
Затвердження.
Це той раз не затвердили, так? Да? Бо не хватало.
Не хватило голосів. Ні, той раз не хватило голосів іншого сільськогосподарського призначення, так само не пройшло. Далі передача в оренду сінокосіння СФГ Баші під 12% річних у них там буде.
Голосували, да.
Да.
Так.
Далі передача в користування на умовах оренди оцього ж 1 гектару ТОВ Green Planet Solution. Це товариство, те, що буде
Я понял, це якраз по цьому. Все зрозуміло, да.
Да, 8% на...
будувати завод. 8%, 85 тисяч у них за рік виходить оренда.
Ну це цей гектар.
І на скільки років ми?
Да. Не, наскільки?
Та можна не стільки.
Та ну що, якщо вже
На 10.
Якщо вони заходять, да.
чуєш,
Ну, у них
Ну так.
заходять і будувати 10 років як мінімум.
буде капітальне будівництво.
Ну, хай на, а?
Капітальне будівництво у них буде.
Тим більше капітально.
Да, та ні, це 10, це можна тоді.
Да, тим більше.
А може і більше даже.
Давай 15.
Може й більше.
Давай на 15, а там тоді це, да.
Давайте 15, да.
Це ж по-любому капітальне будівництво, вже це приміщення залишиться, їм треба
Да.
Підходьте, ми вже закінчимо.
однозначно буде.
На 15.
А там тоді після 15 років, мені кажеться, вже повністю візьмуть на
Угу.
Так, про внесення змін.
себе.
Про внесення змін тут 4 рішення, ми вносили зміни. Це ЛАН-Л, фермерське господарство, там була неправильне формулювання речення, не було вказано точні терміни надання в оренду і тому не могли зареєструвати ці договори оренди. Ми вносили зміни.
Що далі?
Все.
Все?
А на сесії ти оце також оцей пооб'єднуй і зразу.
Ну це 4 штуки їх, да? Собі 4. Да, на сесію пакетом, пам,
Такого, да, пакетом.
Пакетом, да.
Да.
І ще там одне наше є поділ по Карапишах город.
полетіли, да.
Це в доповненнях буде.
Це, ні, то це спорний город чи
Ні, ні, там воно
Ні, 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 ні.
спірного нема?
да, ну це він типа спорний, одна там обманула, коротше.
Люди домовилися, зараз уже люди домовилися, ділять і будемо надавати одній і другій.
Не було. А.
Оце?
О, ну там все погоджено, да?
Поділ по Карапишах городу.
Оце по Карапишах, да?
Це не ці, що ми робимо.
Грінко, да? Чи що там?
Да, ні, не ці, це другі.
Да.
Це другі. Це хлопець воює, вони купили хату.
Да.
А ця рішила забрати їй там город.
Погоджуєте?
Ну, да.
Ну вони розібралися.
Там
Да.
У них все погоджено.
вроде
Оце вони, да, вони написали заяву і там це, нам треба, зареєстрували ж його як замість.
не будуть тоді там представлення нам ударів.
Ні, не будуть.
Коля Олексійович, добрий день.
Добрий день.
Не будуть.
Добрий день.
Що, ти вже все? Нічого собі, що. Быстро.
Так, про продаж. Володимир Комірний.
Ні, це всі. Да, це останнє, бо він
Угу.
Угу.
вчора написав, ну не він, а представник його, що на
Жарко, душно.
В чому тут проблема?
розстрочку.
Ні, ну ми ані проти, ми
Ціна питання.
По Комірному плюс.
за.
Комірний там йому зробили другу оцінку, друга оцінка була вища, ніж ту, що робили йому перед цим.
Нормативка.
Да. Він там надув щоки, казав, що це дорого, я не буду його викупляти. Але зараз подивився, що зараз відбувається з нормативно-грошовими оцінками.
Да.
І
Ні, ну согласен він
Ну, все росте.
та согласен вже, нема питань.
викупляти.
На розстрочку.
Міську раду устраює.
Там є, бо є проект рішення про
Да, він просить розсрочку.
А розстрочка на скільки років?
ну, як обично, на два рази.
На два платежа.
На два платежа.
Там перший платіж він 50%
Ну все,
Та я думаю, два
платить,
Хай платить, да.
платежа це. Да. Там же в роках не розтягнуто воно,
да.
Та я ж на комісії.
ні?
Тим більше право власності в чоловіка
Раз.
другий платіж протягом 2 місяців.
на будівлю. Все одно там ну, ніхто більше там нічого бути не може.
Да.
Перший платіж платиться зразу через 30 днів, якщо договір укладеться, а другий платіж не пізніше, ніж через 3 місяці.
Мгм.
Давай я після комісії
А, та.
Так, все,
тебе.
Да, за.
поїхали далі.
А
Так.
Але там буде індексація потім.
Нічого страшного.
всі інші це ті, що він минулий раз виносив.
Ну, індексація, він якщо не проплаче, тоді нараховується індексація.
Ні.
Ні, індексація в
Ні.
За той період, що він ото, коли другий внесок буде платити, має трошки подорожає.
будь-якому. Да.
Так, а давайте це, що в нас по пані Шевченко?
Це хто?
Про поділ тут, да?
По центральному, чи по п'ятирічки, да, що там скасування рішення?
Да. Про
А при чому тут
То перше питання.
приватизацію.
ви?
А.
Ні, то воно тут.
А чому воно тут?
Що там, а ну почитай.
Про скасування рішення виконавчого комітету про приватизацію житла.
Серйозно? Да, ну хорошо.
А ми при чому тут?
Нова Миронівка.
Я не знаю, чому ви.
Викресли його.
Та ні, викресли саме.
Та ні, така треба ж з кимось, хто щось знає, щоб якась комісія погодила.
Чого це буде?
Якась.
Ну, хай буде і ваша.
Ні, та що? Ні, та ми при чому тут до приватизації?
Я хочу бюджетні питання розглядати. На що мені це? Якщо вже на те пішло, що хай.
Ну так получилось. Ну так получилось.
Я буду по квартирам.
Да.
Ваша комісія сама компетентна в цьому питанні.
О, спасибо, спасибо.
Тим більше в склад органу приватизації входить член вашої комісії, так що да.
Понятно.
А цим питанням вже все чи що ні?
Та підожди, він рішив по цьому.
А, по черзі? По порядку денному?
Да.
Давайте, да, щоб вже.
Коротше, Шевченко, значить, написала заяву на приватизацію, ми їй дали дозвіл. Пішла реєструвати, а ця квартира зареєстрована за елітою. Еліта, хоча еліта в 2007 році ці квартири всі передала в сільську раду. Тепер вони впираються ногами, що ми нічого не передавали, ми не знаємо. А якщо ми передали, то це точно не цю квартиру, там всі остальні, а певні лишили.
А немає ніякого
І
А немає
прийому
тепер
ніякого рішення?
передачі, нічого.
є акт приймання передачі, тільки він ще такий,
На коліні написано.
ну, не зовсім на коліні, але там немає конкретизації, що іменно ця квартира, тут
Ця квартира.
Ну, понятно, вони тепер будуть там.
взагалі будинок на 16 квартир.
Ну, то хорошо, не визначено.
Все.
Ага.
І тепер, виходить, зараз, якщо еліта зареєструвала своє право власності ще тоді в той час, то ми зараз точно не можемо дати їй дозвіл на приватизацію, і їй треба звертатися через еліту. Хоча є документ, який підтверджує, що, ну, ось акт приймання Чи що 16 квартир в будинку 12-му по, ну, в селі Нова тільки це тоді була п'ятирічка, да, п'ятирічка, що вони передані.
Річка.
Ну, але так виходить, що людина зараз або приватизовує через еліту, або в судовому порядку.
А всі остальні квартири там приватизовані?
Ну, якщо да, якщо то.
Ні, ну вони ж як звертаються, то ми даємо дозвіл. Певні є квартири, які приватизовані, є якісь не приватизовані. По цьому будинку не знаю.
Ну то що тоді чекаємо, мабуть,
Ну, там же
Ну,
судового рішення, да.
керівництво помінялося, поняв? І тут вже починаються палки в колеса.
рішення виконкому треба в будь-якому випадку скасувати, тому що людина ним не скористається, бо є реєстрація у реєстратора.
А тут роздивились, да, що є неопределенность.
Тому така ситуація.
Ну, у цієї еліти є право власності на ці будівлі?
Оце ж вони зареєстрували.
То є. Да, є право.
Хоча у 2007 році вони передали, і мала сільська рада перереєструвати.
А зареєстрували коли?
Прочитай, що, за що ми повинні голосувати?
Про скасування рішення виконавчого комітету.
Коли зареєстрували право власності?
Скасувати те рішення, яким ми
Ну все,
Чуєш, а передача, оце
надали
ні, Саша, Саша, підожди, тут
коли вони передали нам, а?
Ні, коли?
питання, ми ж, підожди, ми ж не надаємо нічого, ми рішення скасовуємо
Ми скасуємо рішення.
попереднє рішення. Да.
Да.
Ми просто своє попереднє рішення.
просто все, да і все. Да.
Вони передали, сільська рада не зареєструвала.
Коли зареєстрували у 2003 році.
Саша, вони собі порозбираються.
У
Да.
Ми рішення виконкому скасовуємо.
2003 році.
Так, то
А, ну це ж і давненько.
Да.
тоді за скасування рішення.
Іра, ми скасовуємо рішення виконкому.
Скасовання рішення виконкому про дозвіл людині на приватизацію, тому що
Да.
Людина потім або в еліту йде, або в суд.
То і напиши тут за скасування.
або йде в еліту, або в суд. Якщо з елітою,
А я вчора дзвонив до тебе, а тебе Київстар же не це, да?
Ні, да. А що?
якщо еліта не.
Не зайдеш.
Я зайду.
Так, далі у нас про внесення змін до рішення Миронівської міської ради щодо нормативно-грошової оцінки землі.
Так, щас. Це Укртаур.
Це що це?
А ну-ка давайте.
Значить, земельна ділянка Укртаура знаходиться у Михайлівці за межами села. І враховуючи, що вона за межами села, нормативна грошова оцінка набере чинності тільки з 1.01.26, да, до цього моменту
Не розробляла.
Що це за ділянка?
нормативки не було.
Що вони там мають?
Це башта зв'язку.
Вишка стоїть.
На попередній сесії їм дали дозвіл на укладення на новий строк і встановлено було, що орендна плата становить 12% від нормативки.
Угу.
Але враховуючи, що нормативка не розроблена, необхідно внести зміни і визначити, що з 1.01, це 12 від 26 року, 12% від нормативки, а до цього моменту 12% від грошової оцінки одиниці площі ріллі по Київській області.
Все, поїхали.
Угу.
Плюс.
Там та сотка, <laughs> чуєш, даже немає.
Ні, ну вони же должны бути оформлені.
Ні, ну це да, згідно законодавства.
Да.
Да, то я маю на увазі, що.
2 сотки.
Так, про укладення на новий срок договору оренди земельної ділянки Стукаленком Вадимом Олеговичем.
Так.
На земельну ділянку площею.
Каленко звернувся про укладення на новий строк, у нього строк дії договору закінчився, у нього є право власності
Будівлю.
Ну,
на будівлю.
Там капітальна
Да.
Да, свідоцтво не
Нежитлове приміщення, да. Тому є пропозиція укласти з ним на новий строк. Тільки строк треба визначити.
Ну, я у нього своє приміщення, да.
Якщо капітально там.
То я думаю.
Та там мінімум 7 років.
Там нема що 10 нормально.
Та 10 років як мінімум, да.
10 років можна давати, да, які там.
По відсоткам.
Ну,
По відсоткам комерція там буде 7%.
Ну, все.
те, що у нас прописано в цьому.
Угу. Років.
<laughs> Знову відсотки.
Ти опять, да? Що далі?
Так, Колісник Юрій Іванович.
Юрій Іванович, у нього також закінчився строк дії договору, котельня Соборності 157, але вона фізично знаходиться біля Захарченка 35, десь там біля тих будинків. Значить, просить укласти на новий строк дії договору.
Ну, будівля його.
Будівля його.
Да, в нього будівля
Да.
Ну, то які там варіанти можуть
викуплена ще в
10
бути?
районної ради.
Ми там не можемо більше нічого.
теж тоді. 10 років, да.
Все те саме.
Да.
Да.
А відсотки?
Три, в нього там цільове призначення 1104 землі промисловості.
3%, бо в нього там друге цільове. 10 років. Мгм.
Землі промисловості 3%, да?
3%.
Так.
Що далі?
Щодо договору, ну, так, про внесення змін до рішення Миронівської міської ради щодо дії договору строку оренди землі.
Да, значить, це Петченко, СВГ Петченко на минулій сесії дали дозвіл на укладення на новий строк, і в нас там було прописано, це ПАІ, було прописано, що на строк не довше, ніж до дня державної реєстрації.
Да.
Але стикнулися з тим питанням, що реєстратор не може зареєструвати договір на строк менше, ніж 7 років, тому що землі ОСГ.
Я зрозумів.
Що ми вносимо?
Тому треба внести зміни, щоб, ну, не менше, ніж 7 визначити строк, я не знаю скільки, кажіть. Не менше, ніж 7, але не довше, ніж до дня державної
Ну, 7, але ж все одно воно буде до того, да.
Да.
реєстрації, але щоб
Ну, то всім хватить на питання.
Ну, то все.
Пиши, так як є.
Ми за. У них свої закони, у нас свої.
Що?
Так, про затвердження звіту про оціночну
Так.
Угу.
вартість земельної ділянки, яка розташована за адресою Київська область, Степова 1.
Бекон.
Це ті, що й на минулому разі.
Да, ну то що там зрозуміло?
Не одне й те саме.
Ну ми за, комісія за.
Ми за всі за. Але ти можеш оце цей
У нас
Ми звернулися до Держгеокадастру, щоб нам надали, ну, по
на сесії?
Степова, да.
питанню цього дорожника.
вже четвертий місяць.
Ну, і що?
Да. Ну, відповіді поки немає.
Ну, хорошо.
То тут.
Ну, чекаємо.
Ви звернулись таке. Але ж діло не в тому. Є експертиза зроблена, да? Експерти всі різні.
Да,
Ти можеш це озвучити, щоб дійшло деяким депутатам, що треба голосувати.
у них ліцензія, блін, вони
Навіть якщо буде виїмка документів, як вони кажуть, то да.
не в нас, а в тих, хто оцінював.
Відповідати буде за те ліцензована фірма, яка робить.
Подорожнику.
Те саме.
Те саме, да.
Ти можеш це озвучити на сесії? Ну, то скажи це, щоб деякі це зрозуміли.
Да. Бо це ж не дядю Васю, не дядю Петю.
І не лякали деяких, що ви будете сидіти у прокуратурі і писати пояснюючу, що ви руку підняли.
Поки нам не надають нормальних документів із змінами чи якимись тими, ми будемо робити так, як повинно бути. Претензій немає? Немає. Все, процедура пройдена, пройдена.
Ну нам же ж дають документи, які те підтверджують. Є сертифікований спеціаліст, який оцінив, зробив, блін.
Я ж говорю, всі процедури пройдені, все є підтвердження, ми повинні голосувати. Якщо щось не так, треба, це не наше питання.
Це вже не наше, ми не спеціалісти у цій сфері.
Ну, тобто у нас зауважень до процедури немає.
Є ліцензовані організації, які це роблять.
Да.
Є сертифіковані спеціалісти.
Юридично, значить, тоді треба юридично треба зміни вносити, да,
Ще є питання?
У
Все в нас.
все.
вас не, да.
Все. А Раїне по тому ще немає ходити.
А там же ж по Комірному подивіться,
Наше все.
А, за розстрочку, да.
То ми ж написали.
один проект такий, а один на розстрочку.
То ми ж за розстрочку написали на два рази.
Да.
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 То треба написати в протоколі, що ви погодили з розстрочкою, бо два проекти рішення
Да, напиши в протоколі.
У протоколі там.
готувалося.
Так, подожди, де він знаходиться у нас?
Ну це я не знаю, Андрій вніс це питання.
Мабуть, ні, його тут немає.
Ну і розстрочка ж там указана.
Ні, це є питання.
Є?
Там є,
Є.
Ні.
там проставлено.
Розстрочка вказана, говорю.
У порядку денному.
Є, бо в порядку денному воно стоїть.
Ні, в порядку денному назва не
Розстрочка вказана?
Підожди, не спіши.
Ну,
Хай знайде Комірного.
Ось в цьому Подорожник.
задорожне.
Ну, то що воно?
Ні, ні, точно тут.
Ні, це не тут.
Там Соборності 139, раніше 135.
Це лагода. Ось воно.
Отут ось напиши, що рішення.
Ні, це затвердження звіту, ось продаж.
Да.
Про продаж отут.
Да, напиши рішення з розстрочкою.
Ну, просто розстрочка записана.
Да.
Ні, да. Правильно, рішення з розстрочкою. Ну, розстрочка.
На два рази, так?
Та там не треба в
Ні,
Ні, не
рішенні.
ні, все, все,
пиши.
Все в рішенні там прописано.
да. Щоб було зрозуміло, що розстрочкою.
Так.
Да. Там в рішенні прописано.
Все, питання закрите.
Да.
Туши, Сергій Миколаївич.
Тихо. Кажи.
Так, 10:29, земельна комісія закрита.